Доброго дня! Лабораторія Агротест, Олег Маслов. І знову рубрика «Питання і відповіді». Надійшло таке питання. Підкажіть, будь ласка, що таке pH сольовий і для чого він використовується? pH, тобто рівень кислотності ґрунту, є декілька різних аналізів. Найпоширенішим є аналіз pH водний. Також є аналізи, які називаються pH сольовий. Яка ключова різниця між цими аналізами? pH водний береться наважка ґрунту, береться чиста дистильована водичка, змішується і завдяки потенціометричним методам, завдяки електроду вимірюється рівень pH водний. pH сольовий так само береться та сама наважка ґрунту, але розчин вже береться не чиста водичка дистильована, а розчин, слабкий розчин солі. Наприклад, кальцихлор 0,1 молярний, 0,01 молярний, каліхлор може використовуватись. І так само змішується ґрунт з цим розчином, і так само електродом проводиться вимірювання. Навіщо взагалі нам два різних методи? Суть в тому, що це просто, як я казав, водний pH-аналіз основний, а є аналіз сольовий pH, скажімо так. Бо в природі в нас знов-таки дощ не дистильована вода капає, да? А все ж таки там є якісь солі. І так само в ґрунті в нас не дистильована вода, а є розчинені якісь солі. Ці два аналізи мають кожен свою кореляцію. Тобто водний pH має градацію лужні ґрунти, там сильно лужні, нейтральні, кислі, сильно кислі. Так само сольовий pH буде мати свою градацію. Але ви завжди маєте розуміти, що значення сольового pH буде нижче, ніж водний pH. Це пов'язано фізично з тим, ну, специфіка аналізу. Тому, коли ви бачите, нехай значення водний pH якась лабораторія дає, інша лабораторія дає сольовий pH, ви маєте розуміти, в кожного аналізу є своя градація, скажімо так, водний і сольовий. Сольовий буде завжди нижчий, ви також маєте це розуміти. І є ще така цікава штука, між цими двома аналізами є свого роду така кореляція, чим, скажімо так, бідніші ґрунти по вмісту поживних речовин, піщані, супіщані, тим різниця між значенням pH водний сольовий буде збільшуватись. Це може бути 0,5 одиниць, 0,7, навіть доходити до одиниці. І навпаки, чим, скажімо так, ґрунти насичені елементами живлення, плотні такі ґрунти, глиністі ґрунти, вони, скоріш за все, будуть мати високий рівень pH, нейтральний, лужний, сильно лужний. І різниця між водним pH значенням і сольовим, навпаки, буде зменшуватись. 0,2, 0,3, 0,5. Ну, pH сольовий, такий вид аналізу. Дякую.